Тут тереблю якісь ігрушки. І щось таке оце цікаве. Якась як клавіатура. Воно заряджається від USB, включається, кнопка включення, акумулятори якісь ззаді. Тут щось як сенсор. Ну, щось цікаве. А вон кнопка управління плеєром навіть. Мишка якась, ну, вдома розберусь. Мабуть, до телека, може навіть. А може, да, до телека в поисковику писати скоріше, да, щось таке я чув. До смарт-телевізорів. Точно. Шкафи з полками, з зеркалами. І так. І так. Капець. Комоди. Стінки, що хочеш. А тут трохи по електроніці. Это такий музичний центр без колонок. Може, якщо на шнур отут. Може, робив би? Якийсь такий страшний. А це то. Ні. Ах, то сама задня частина. Так. Тут у нас ще якась і колонка навіть. А цей ящик зараз я витягну. Да, колонка. Отака. З кабельком Philips. Музичка. Ще одна колонка. Але якась саморобна з картонки, хтось сам зробив. То бачу, вольтиметр хороший. Ще з цими з кабелями. Якісь. Угу. Якийсь диск. Понятно, то сама коробка.
Зараз глянемо. Тоже якась музичка. Це що таке запаковане? Зараз глянемо. Якась як швейна машинка ручна. Перший раз чую про таке. Тобто бачу. Ще глянемо тут що-небудь. О, готова акустична система. Тільки щось вона мені не нравиться. Оту більшу колонку, може, откину в ліс. А це хай остається остальне. Го тут сюрприз для мене. Сидю, перебираю всяке таке во чепуху, можна сказати, там металу трошки знайшов, там цяцючки. А дивлюсь, під стульчиком Sega лежить. Ето мені Толя, мусить, або Вітя сховали раніше. А, та ти що? Sega 16 біт Mega Drive. А ну зараз глянемо, чи повноплатна. Мусить, да, бо важка. Да. Оригінальна Sega. О, цікаво, блядь. Так, потім закрию, а от дивимось. Ага. Яка то вона? Не пише виробник. Ну, це то вообще круто. Капець. Ну, гніздо треба буде чистити. Коротше, її повністю треба буде чистити. Тут вроді би нормально все. Ага. Щось трошки. Ну, така. Зараз ми будемо її розкручувати, дивитися, що там всередині, і чистити. Так, ось така плата з сміттям. Тут вже хтось щось паяв, проводи є. Тут ще якась і конденсаторик одламаний від її, то вже. Вона точно не робитиме, якщо то від її і сміття повно. Ну, хоча б почистити і продати як неробочу. Зараз ми її помиємо. Так, приставку забрав назад. Ну, думаю, ціна її буде 300 гривень. Але то ще плюс з двома джойстиками.
Джойстики теж ідуть як неробочі. Два таких джойстики, один трошки пошкоджений зверху без кнопки Селест. Противогаза знайшов запакованого. Гривень 300 буде. Ну, противогаза оглянув. Нема пошкоджень, ні тріщин, ні дирочок. По 300 гривнів такі розбирають на OLX. Нормально. О, тут щось цікаво в цій сумці. Зараз покажу. Nokia отака колишня. N82. Ще одна Nokia. Ще одна. Так, три телефончики. Якась зажигалка така. Інтересна. Знов Nokia, вже четверта. Окуляри. Пластир хай буде. Ручок повно всяких. Два олівці ще геть цілих. Хай будуть. Подивимось ще дещо. Магнітола автомобільна ще не достав. Отака. Заберу. Телефончики розкривав геть усі з акумуляторами. В цій Nokia 82 флешка на 512 є. В якійсь навіть стоїть карточка Djuice колишня і ще Vodafone стоїть, і не пам'ятаю якому. І тут ще встановочний USB диск для Sony Ericsson K750 легендарного. Ось такий і на K610 USB диски. Непогану курточку достав. Отака камуфляжна, довга. Із капюшоном. А отака ще з прапорцем. Вроді би не пошкоджена. Може, навіть на мене добра. Ну або на продаж. Виглядає класно. Лежав комп'ютер обучаючий. Тако лежало, типа щось привлекательне. А так то херня. Хай стоїть. А ось тим часом замітив відеокасета.
До відеомагнітофона там ще одна знакома штука лежить. Это, можна сказати, як тип до березки. Видвігалося по крутому колись. Йожик із лампочками. Якась херня. О! Щиток сварочний, а, блядь, зламаний. Але то удобна штука. Якби був би цілий. Так. Не потріб. Ну, тут більш я тут не буду нічого дивитися. Плати є, але то таке во. Чепуха всяка. Телефончик лежить, уже бачу, що Samsung. Отакий можна забрати. Тут щось типа як по легове трохи. З якимись карточками теж хай буде. О! В оцій коробці навіть трохи є щось. Якесь лего. Але взагалі то поділка без емблеми. Піаніно дитяче. Тоже не потрібно. Ну, тут ще кучка конструктору непогана. Ну, я його визбірувати не буду, но це може заберу. Там ще пару кусочків. А то з пакета торчала отака голка. Ето щось іде як електронне напаяння чи що. Ну тут навіть дві таких. Ще й телефончик тут є, Microsoft, Nokia. Та я вже такого жовтого находив. Одойди. Отут в пакетику щось таке цікаве. Якісь такі, як брилянтики, щось таке стіколишка. Цілий пакетик їх, то теж треба буде забрати, а ось таке лежить. То щось для електроніки, мабуть. Ну, телефончика заберу. Оці штуки. Якісь паяльники чи що. І тут ще зараз глянемо. Да, то щось по електроніці, бо багато всякого такого тут лежить. Тут в нас по ігрушках дещо. Зараз глянемо дещо цікаве. Лук. Ну такий, типу, як у Рембо. Лук. Потім Оптичний приціл. Оптика. На ігрушечне. Так, динозавр цікавий лежить. Отакий динозавр. Без лапи однеї, але, мабуть, був на батарейках. Да. Включався і бігав сам. Ну то цікаво. Тут зараз ще глянемо. Трансформери зламані. Якась панда. І ще й з зарядкою на Type-C, кнопка включення є. Щось непонятно, що вона робила, та панда. Лінійка для школьників. Ну, це цікавіше на штирі накидувати колечка, нажимати кнопки і в воді їх збовтувати. Ну, це цікаво трохи. Пістолетик. Отакі о якісь собачки всякі. Ну, оптичний прицел навіть і зближує трохи. Як я дивлюсь, ну на камеру, мабуть, не передам. Але тако непогано. Не просто дирка, як колись робили. Телефончика знайшов. Отакий якийсь Доджі. Дугі. Дугі. З таким потрощеним сенсором. О. Тут якийсь журнал по записях, книга особових рахунків. Ще навіть не списаний, можна малювати.